Привіт, друзі! Сьогодні у нас середа, вечір, а значить, ми можемо забрати наш щотижневий дроп. В цьому тижні нам випав футляр Революція. Такий от. Змінний камуфляж, піщана буря або така графіті. Хочу вам дещо розказати. Дивіться, якщо у вас випав будь-який скін, він вам візуально не подобається. От він може бути, бачите, понівечений в боях, виглядає взагалі не дуже. Але дивіться завжди на флот, який флот у вас є. Наприклад, тут 0,74. Деякі скіни навіть дуже, дуже сильно пошкоджені, вони можуть коштувати все одно дуже дорого. Тому не дивіться тільки на вигляд. Завжди собі старайтесь, типу, якщо вам випало будь-що, зайдіть просто в Steam і гляньте, що воно коштує. От я собі отак роблю приблизно, бачите? Оце в мене коштує 3 гривні. Так як я це роблю не для себе, бо цього мені точно не треба мусору, я і так це буду продавати. То я записую завжди собі ціни, таблицю і потім рахую. І ви робіть так само, щоб знати, скільки ви взагалі з цього заробили. Так. Забираємо нагороду і переходимо до іншого аккаунту з вами. І так, ми на іншому аккаунті. Тут нам випав футляр Кіловат і на вибір два таких скіни. Цей перший виглядає не дуже. Флот майже без подряпин. Але я подивився, він коштує всього-навсього 1 гривню. Тому я беру таку УЗІ, яка називається Бронзер. Виглядає не так то вже й погано. Коштує щось там 3 гривні. Флот майже без подряпин. 0,098. Непогано. Забираємо. І вирушимо до наступного аккаунту. І так, на останньому аккаунті у нас випав футляр Перелом. Отакий P90. Він коштує щось гривню. І виглядає взагалі ужас. Тому я заберу такі берети. Вони теж коштують щось 50 копійок, здається, взагалі, ну, копійки. Але, в принципі, виглядають не так погано. Нехай буде. Краще, ніж нічого. Кстати, на рахунок цих всіх скінів, які вам випадають і так далі. Я би вам рекомендував іменно зараз, в теперішній момент, їх не продавати, тому що деякі оці кейси, можливо, заберуть їх з дропу, і вони більше падати не будуть. І якщо у вас їх буде 5 штук, 6 штук, можливо, у вас теж є декілька аккаунтів, як у мене, у мене їх 3 всього. Хоча я думаю про те, щоб їх ще більше зробити. Лишіть ці кейси, можливо, вони не можуть підрости в ціні, коштувати 200, 300 і то і 500 гривень. Подумайте над цим. Так. Ну і все, на цьому ми закінчимо. Чекаємо наступного тижня. Цього тижня нам не дуже випало. Але краще, ніж нічого. Якісь кейсики, якась зброя.
Та й таке. Все, дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк, пишіть коменти, що вам випало. І до зустрічі в наступних відео.